Друзі, привіт! У мене сьогодні такий спонтанний прямий ефір. Зараз напишу тему. Тема в нас така: навіщо робити карту бажань? Сьогодні майже весь день монтувала першу частину майстер-класу саме про карта бажань та її реалізація. І ось в мене <laughs> велика наснага, тому вирішила вийти в ефір, поділитися з вами саме тим, навіщо все-таки робити карту бажань. Чому? Тому що я ще зовсім недавно вважала, що це якась, чесно кажучи, фігня, а не інструмент для того, щоб привіт-привіт, для того, щоб здійснювати наші бажання. Тому що це не щось раціональне. А коли це не щось раціональне, здається, що навіщо це? І, в принципі, в моєму курсі, наприклад, магістр реальності, я туди цю карту бажань навіть не включала. Але що трапилось? Трапилось те, що почала більше цю тему вивчати. І взагалі, чому почала? Тому що попався майстер-клас, де було сказано про те, що дивіться, берете свої бажання, кладете там в одну частину матеріальні, в іншу частину нематеріальні, і типу все буде у вас круто, все буде окей. І <laughs> я така, щось не те, давай досліджувати більше цю тему. І коли почала досліджувати, то зрозуміла насправді, наскільки це крутий інструмент виявляється, ось ця саме карта бажань. Чому, і ще хочу сказати, чому саме до нього, до цього інструменту інколи, я думаю, от в мене було так точно, я не дуже сильно його полюбляла, тому що мені здавалося, що карта бажань це що? Це я беру якісь там супер дорогі речі, там яхту, беру там якийсь палац і ще щось, і ось вішаю на свою карту бажань, наклею, да, і таким чином <laughs> якось вони до мене прийдуть в моє життя. Насправді це неправильно і це помилка таким чином робити карту бажань. Тому що карта бажань, вона повинна бути реальною, тоді вона буде допомагати нам. А якщо це якісь просто речі нав'язані, то це нічого з цього не буде. Да? У нас взагалі, можна сказати, що 50% наших бажань – це нав'язані бажання. І це дуже часто, знаєте, ми дивимося на якісь лакшері, блоги і ще щось, і здається, наче якщо я не можу собі дозволити кожного року там літати на Мальдіви, то моє життя не якесь, якесь не таке, щось в мене не так і так далі. І якщо я ось ці Мальдіви собі наклею на карту бажань, то наче от я чому так не робила? Тому що я розуміла, що це обман, да? Але якщо насправді робити правильно, то це буде крутий інструмент. Як це робити? Це дуже <laughs> чітко і конкретно даю критерії саме, які бажання. Якщо ми беремо свої бажання і якщо ми беремо реальні бажання, тобто там є чіткі критерії, які бажання, да, як створювати ось карту бажань, які бажання ми туди включаємо. Так, треба всередину себе дивитись, да, що потрібно саме тобі. Насправді так. Тому що ось чомусь мені завжди здавалося, що в карту бажань щось таке нереальне повинно бути. А це неправда. Якщо якраз туди включити реальні бажання, якщо туди якраз включити свої власні, те, що ми хочемо, то це буде дуже крутий інструмент підтримки. Ось чому я, в принципі, <laughs> вийшла сюди в ефір. Що я вам хочу ще сказати? Да? Ось, тобто ми повинні саме вибирати бажання, які повинні там бути в цій карті бажань. Що ще? Ще також є багато крутих інструментів, як підсилити цю карту бажань. Крім того, що ми дістаємо з себе свої бажання, крім того, що ми включаємо, ми перевіряємо ці бажання на їх реальність, на їх взагалі необхідність в нашому житті, чи можливо це просто, знаєте, таке дуже велике хочу, і чи навіть, або навіть там взагалі може не бути цього хочу. А ми чомусь ліпимо. Ліпимо, тому що, ну, це ж карта бажань, тому там повинно бути щось таке, чого ми можемо, не знаю, ніколи не досягти, або ну, для нас, наприклад, зараз щось таке, що нереальне. Але насправді ні. Крім цього, потрібно ще є дуже круто різні круті інструменти, які підсилюють цю карту бажань. Тобто там може бути не тільки, наприклад, наші бажання, да, а ось ще різні з ними пов'язані різні штуки. І це теж я от на майстер-класі теж детально <laughs> про це все розповідаю. І давайте переходимо до теми нашого саме. Навіщо? Навіщо? Тема нашого ефіру, навіщо робити цю карту бажань? Чому взагалі вона потрібна? Це крутий інструмент, якщо він правильно зроблений, якщо там наші бажання, якщо там реальні бажання, то коли ми постійно, знаєте, натикаємось на цю карту бажань, і от це дуже круто, коли ми взагалі її якби впроваджуємо в своє життя. Тобто ми робимо якусь дію, наприклад, зараз, да, там я веду прямий ефір. Чи ця дія, дивлюсь на свою карту бажань, чи ця дія дійсно відповідає моїй карті бажань, чи ця дія не потрібна. І так по всьому. І крім того, ми і більше мотивуємось теж, коли ми бачимо карту бажань, так? І бачимо її реально, і вона постійно перед нами, і знову ж таки, це також, ось, знаєте, є інструменти, які впливають на свідоме, і я от на майстер-класі теж буду казати про те, що як ми можемо підсилити, ми саме беремо і інструменти на наше свідоме, і на наше несвідоме. І от коли ми постійно теж натикаємося на цю карту бажань, це можна сказати про те, що несвідомо ми даємо своїм бажанням, <laughs> добрий вечір, даємо своїм бажанням можливість здійснитися. І це теж дуже круто. І що ще хотілося би сказати про те, що часто я взагалі так чую і <laughs> про те, що зараз не ті часи. Не ті часи для того, щоб ось, там, наприклад, цих карта бажань, да, як можна зараз взагалі про таке щось розповідати. Але насправді я... <laughs> Так, дякую за комплімент, про класний ефір. Насправді, знаєте, про наші бажання, що я вам от раджу, і взагалі давайте візьмемо собі такий постулат, не знаю, про те, що ніякі зовнішні обставини не повинні ставити на паузу і наші бажання. І не тільки ставити на паузу, а ще ми не повинні відмовлятися від наших бажань через якісь зовнішні обставини. Тому мені здається, що цей майстер-клас, він також і ресурсний. Зрозуміло, що якщо ви в стані такої більш, знаєте, апатії якоїсь, то, скоріш за все, <laughs> вам пройде ось мої слова, да, пройдуть мимо, і ви скажете ні, але якщо хоч трошки є ресурси, то я вам дуже рекомендую саме дивитися на свої бажання, тому що це теж дає дуже багато ресурсу, це теж дуже сильно підтримує якісь там такі часи турбулентності. Тому для жінки дуже важливо загадувати бажання, так, дійсно, і ось зараз новини взагалі, не тільки по світу, да, дуже такі різні тривожні, і, здається, хочеться інколи просто сховатися десь під ковдру і все, і сховатися від цього життя, да? Але Але хто тоді буде втілювати наші бажання? А наші бажання, вони, якщо вони народилися у нас в голові, то вони, як це сказати, вони хочуть збутися, да? Хочуть збутися, хочуть втілитися в життя. Тому і тільки ми можемо це зробити. І ось на майстер-класі я якраз розповідала, от, хто запізнився на ефір, розповідала, що ми будемо саме перевіряти, да, туди, на нашу карту класти саме ті бажання, які треба, потім перевірені бажання, не просто якісь там <laughs> заоблачні бажання, да? Будемо їх підсилювати. А друга частина майстер-класу – це вже буде про реалізацію цієї карти бажань, тобто і там прям покроково, які дії нам потрібно. Тому що дуже часто ми, що ми робимо? Ми беремо багато-багато дій, і наче, знаєте, це як імітація бурхливої діяльності. Наче я багато чого роблю, і я ж якби йду до своїх якихось цілей, а насправді ми ходимо все, знаєте, навколо якихось і не заходимо в ті глобальні якісь дії, які нам дійсно приведуть до наших бажань, до наших цілей. І ось на майстер-класі буду теж казати, що з цим робити, тому, в принципі, це теж торкається, цей майстер-клас саме моєї основної <laughs> теми щодо прокрастинації. І що ще я хотіла сказати, що щодо саме майстер-класу, що він підійде і як для тих, хто каже, що в мене взагалі немає бажань. І ми там будемо якраз відшукувати наші бажання і прям іти з, знаєте, з корінних наших потреб, ми будемо відшукувати, які ж насправді наші бажання, да, чого ми хочемо. І також він підійде для тих, в кого дуже багато бажань, і здається, що якщо я зроблю майстер-клас, то в мене, <laughs> якщо я зроблю карту бажань, то в мене буде ця карта 5 на 5 метрів, да, там 5 в ширину, 5 в довжину, наче дуже багато, і я не знаю, що ви там, навіщо це робити і так далі. Теж на ось такі штуки теж в мене є відповідь, тому я сподіваюся, що я вас надихнула саме до того, щоб робити карту бажань. І якщо ви хочете зробити це зі мною, по тому вибрати, да, саме бажання, які ваші, да, не просто якісь там заоблачні, якісь там, не знаю, а саме ваші бажання, і їх підсилити, і зробити так, щоб прийти до них швидше, а не там дуже-дуже довго, то якраз запрошую вас на свій майстер-клас. Так, якщо є питання, то задавайте, якщо ні, то я бажаю нам всім тихої ночі сьогодні і бажаю нам всім йти за нашими бажаннями, тому що насправді це ми всі з вами люди-супергерої, які не просто сховалися під ковдрою, так? А йдуть також, діють, роблять багато чого для нашої перемоги і для, взагалі, для, знаєте, навіть коли ми робимо багато чого для того, щоб бути в нормальному, адекватному стані і підтримувати наших рідних і себе, то це теж дуже круто. Тому я всім нам бажаю, щоб наші бажання ми не відкладали, наші бажання ми не забували навіть в не сильно сприятливих зовнішніх обставинах. Добре, все. Дякую вам, дякую. Дуже класна ідея. Дякую вам за коментарі. Дякую тим, хто прийшов, хоча не було навіть, не було оголошення. Все, вам тихої ночі. Всім до побачення.